А той другий праздник святого Василя співають в українській колядці, маючи на увазі 14 січня. Святителя Василя Великого, як і Миколая, українці шанують здавна, і саме йому я хочу присвятити свій сьогоднішній сюжет. До речі, звуть мене Христина Шлюз. Святитель Василій Великий – один з найвеличніших богословів церкви. Саме йому належить тлумачення Святого Письма, трактат про Святого Духа, послання, проповіді та правила чернечого життя. Він зробив багато для встановлення чину літургії, уклав численні молитви. Церква вшановує його як борця за чистоту віри, великого святителя і богослова, а ще називають його вселенським учителем. Василій Великий народився орієнтовно в 329 році в місті Кесарії. Його описують так: струнка фігура, довга русява борода та повільна хода. Кажуть, він ніколи нікуди не поспішав і завжди був зосереджений. Усе в ньому викликало повагу, перед ним схилялися навіть його противники. У 355 році Василій охрестився, і через 2 роки він поїхав на Близький Схід, щоб мандрувати великими православними святинями. Відомі аскети настільки його вразили, що після повернення він вирішив їх наслідувати. Він роздав більшу частину майна бідним та організував групу людей, які прагнули чернечого служіння у мальовничій місцевості на березі річки Іриси. Там вони проживали за строгим уставом. Він був справжнім прикладом для наслідування. До нього приходили віруючі християни, щоб послухати його проповідей. У жіночих та чоловічих монастирях, які утворилися, він вводив свої правила. Молитва чергувалася з фізичною працею. Причому допускалися тільки такі ремесла, які не порушували духовної зібраності і простоти чернечого життя. Святий Василій підготував скликання Другого Вселенського собору, але не дожив до нього. Він помер 1 січня 379 року у віці 49 років. І наостанок хочу привітати всіх Василів зі святом і особливо свого хресного. А з вами була Христина Шлюз. Веселих свят! Будьте здорові!